Чи я боюся смерті? Мабуть, ні. Вже більше як півстоліття за плечима, по-різному бувалося мені. Життя мов фільм, іде перед очима. Та й сенс який боятися того, що так або інакше неминуче. Мабуть, боюсь я тільки одного, що згадку по собі лишу гнітючу. Ну, а наразі треба далі жити, бо місію свою ще не завершив. Сім'ю, країну треба захистити, онуків дочекатись, щонайменше. Вже діти, власне, прокладають шлях, щоб він для них стелився без вибоїн, на батькових хай вчаться помилках. Тоді, можливо, менш своїх накоять. І ще не всі написані вірші, і ще не всі зустрінуті світання, не роздане ще все тепло душі, і ще до дна не випито кохання.